Вітаю всіх! Сьогодні у День Незалежності ми говоримо про телебачення в умовах війни з представницею Національної ради у Рівненській області Лілією Гринюк. Вітаю, Лілія. Давайте розпочнемо з того, як жила вітчизняна медійна галузь за ці роки з початку повномасштабного вторгнення.
Останні десять років Україна перебуває в стані гібридної війни. І з двадцять другого року ми переживаємо повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Одним із важливих фронтів залишається інформаційний. Політика нашої держави і політика Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, зокрема, спрямована на захист інформаційного простору. В свій час було е, розроблено, прийнято ряд законодавчих норм, актів, введено в дію новий закон про медіа, який дозволив боротися, попереджувати дезінформацію, боротися з російським контентом. Таким чином, кількість української мови, українських пісень в ефірах телерадіопередач на шпальтах газет збільшилася. Якщо брати, якщо дивитися на Рівненщину через цю призму, то за моєї практики, за моєї роботи в Національній раді, а це понад п'ятнадцять років, жодна компанія, жодне радіо не мовило російською мовою. Всі передачі були створені лише українською. На сьогоднішній день у нас теж за результатами там піврічних показників мова ведення передач сто відсотків українська. Щодо квот українських пісень, то е, медіа, радіо Рівненської області переко-, перевиконують ці квоти, і е, ми на сьогоднішній день маємо середній показник – це вісімдесят відсотків е, українських пісень в ефірі радіостанцій. Це стосується і іноземних каналів, які заходять на ринок України, вони е, вивчаються, вивчається їхній контент, проходять адаптацію, і якщо е, у них все нормально в відповідності до е, норм певних, вони е, знаходяться в списку дозволених каналів, які наші провайдери, о ті ті-платформи можуть е, використовувати і транслювати в своїх мережах. Тобто Вся робота Національної ради, інших органів, дотичних до спільної роботи, спрямована на збереження і на захист інформаційного простору країни.
Якщо говорити про обстріл Антопільської телевежі, яка була у березні двадцять другого року, на вашу думку, чому росіяни в першу чергу поцілили саме туди?
Ну, саме такі випадки, які почались масований обстріл веж на початку двадцять другого року, вони свідчать про те, що інформація надважлива. Медіа, лінійні медіа, ефірні медіа, вони надважливі для суспільства. І для того, аби залишити нас, українців, зокрема і Рівненську область, в інформаційному вакуумі, вони поцілили у телевізійні вежі в телестанції. Двома такими обстрілами була зруйнована телевежа місцева, але за два дні силами фахівців концерну, спільними зусиллями нам вдалося відновити телевізійне і радійне мовлення.
Як росіяни впливають на нас, на українців, через телеекрани?
Ну, на, через наші телеекрани, екрани українські – ніяк. Тому що вдалося повністю викорінити російський контент, російську дезінформацію, заборонити і припинити діяльність тих телевізійних каналів чи радіостанцій, чи інших суб'єктів медіа, які несуть фейки, розносять дезінформацію, маніпуляцію. І таким чином хочуть під сумнів поставити дії Збройних сил чи дії влади, внести сумніви, створити якийсь розкол в суспільстві. Тому таких з екранів телевізору ми того всього не бачимо, але залишається інтернет, і він безмежний. І тут уже йдеться про те, чого, на що ми не маємо вплив, не має впливу Національна рада, не можемо вплинути. Тут уже залежить від кожного з нас, що нам дивитися, як перевіряти інформацію і бути готовим до того, що будь-що, що ми читаємо, може просто бути і псо, фейк, і все, всяке таке.
Тобто українці мають розвивати таку собі медіаграмотність собі.
Безумовно, зараз це надважливо. І починати це потрібно навіть з раннього віку, от в школах вчити уже дітей розрізняти певну інформацію і як на неї реагувати. Ну, єдиний інструмент боротьби з дезінформацією – це ми самі. І читаючи ту чи іншу інформацію, обов'язково треба запам'ятати такий е- алгоритм. Перевір в офіційному джерелі, чи була хоча б подібна інформація з офіційного джерела на сайті державного того чи іншого органу, якого стосується ця інформація. Е, перевір перше джерело цієї інформації, звідки вона походить. Яка це платформа, чи це українська, чи це е, нам перекинуто з якогось російського е, медіа е, рупору.
Розумієте, тут треба вміти. І цьому ми є багато курсів навіть для людей старшого віку, як правильно користуватися інформацією. Зараз це надважливо. Наша область має кордон спільний із Білоруссю. І ще донедавна там м- наші жителі е, прикордонної території дивилися білоруське телебачення. Ми фіксували там вісім каналів білоруського телебачення і сім каналів радіо. Нам вдалося заповнити прикордоння українськими каналами. В цьому нам допомогли і самі мовники, які погодилися спочатку на тимчасових умовах зайти на прикордоння і мовити в тій, на тій території. І сьомий державний мультиплекс, який дав можливість на сьогодні так само десять ще до, додатково українських каналів дати для перегляду місцевих жителів. В результаті ми зараз на півночі області маємо більше сорока українських каналів, ну і десь до десяти радіостанцій українських. Тобто вибір є. Останній моніторинг, який вже було зроблено цього року, завдяки таким спільним діям, він показав, що в тих точках, де було зафіксовано білоруське мовлення, його зараз немає.
Ми знаємо, що фейки – це головний інструмент росіян в інформаційній війні. На вашу думку, як ми можемо удосконалити ці інструменти для боротьби з дезінформацією?
Ну, найперше, я кажу, це розширення е, інформаційного простору, насичення і наповнення українським контентом е, тих територій е, України, зокрема нашої області, де раніше там не було, не було можливості е, е, розпочати ефірне телевізійне чи радіомовлення. І нам це вдалося. Нам вдалося за короткий період збільшити мовлення телевізійне і радійне на п'ятдесят відсотків, збільшити територію покриття сигналом місцевого мовника і загальноукраїнського. І це вже маленька перемога на шляху до нашої великої спільної перемоги. Інструмент кожного з нас є. Це перевіряти інформацію, перевіряти джерело інформації, похідну цієї інформації, хто за цим стоїть і на що ця інформація націлена. Задати собі запитання, для чого ця інформація тут, що вона мені дає, до чого вона може призвести. Ну, тобто це медіаграмотність.
Ну і наостанок, пані Лілія, розкажіть, будь ласка, яким ви бачите медіапростір після закінчення війни?
Чистим. Найперше, чистим від дезінформації, від фейків, від російської пропаганди і ПСО. А ще я в це вірю і так бажаю, і так і буде, що всі медіа, які зараз зареєстровані на території області, це і друковані медіа, і знаю, як їм важко працювати В цей час доставляти пресу, доставляти е, інформацію. Знаю, як важко працювати лінійним медіа, виключення електроенергії, мобілізація, все це впливає на роботу суб'єктів медіа. Але вірю, що всі ми вистоїмо, вірю в кожного. Найважче було на початках, але ж знайшли можливості, було бажання. І це саме головне, що керує кожним з нас, йти впевнено до перемоги. Тому я хочу, щоб зовсім скоро на всіх е, телеканалах, на всіх телеекранах наших місцевих, е, в ефірі всіх радіостанцій прозвучала інформація про перемогу. І сюжет, і контент був наповнений е, дитячими сюжетами. Сюжети про те, як діти йдуть першого вересня до школи щасливі, про те, як наш традиційний парад випускників крокує центром нашого міста. Я хочу бачити і вірю в це, що так і буде, що це буде культура, буде спорт і новини, які зроблять щасливими і впевненими в завтрашньому дні кожного містянина і кожного жителя області.
Щиро віримо в це. Дякую вам за розмову. А я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми мали змогу поспілкуватися з представницею Національної ради у Рівненській області Лілією Гринюк.